Для національно-патріотичного виховання дітей у родині використовуйте різні форми взаємодії: власні бесіди-спогади, подорожі рідною країною, створюйте сімейні літописи, залучайте дітей до трудових справ, використовуйте твори літератури і мистецтва, беріть участь у масових заходах з нагоди національних і державних свят. Якщо у родині виховують дітей різного віку, то обирайте форми і методи національно-патріотичного виховання, враховуючи вікові, статеві, психологічні та інші особливості кожної дитини. Говоріть з дітьми про батьківщину. Цінність сімейних бесід і розмов саме в тому, що відбуваються вони у безпосередній і довірливій атмосфері. І тоді розумне і влучне слово батька або матері, дідуся чи бабусі про батьківщину глибоко входить у свідомість та серце малюків. Відзначайте загальнонаціональне свято День Незалежності України. Доцільно започаткувати сімейну традицію щорічного святкування Дня Незалежності України. Побувати на святкових заходах у дитячому садку, у рідному селищі та за можливості брати в них участь, переглянути запис військового параду чи святкового концерту. Це сприятиме формуванню патріотичних почуттів у підростаючого покоління. Розмірковуйте над минулим своєї батьківщини. Розповіді й бесіди про минуле країни є водночас і уроками мужності для дітей, і передачею естафети від покоління до покоління. У такі хвилини діти почуваються єдиним цілим, невіддільним від героїчного минулого своїх предків. Подорожуйте з дітьми батьківщиною. Подорожуючи дорогами України, батьки й діти безпосередньо знайомляться з рідним краєм, культурою, його минулим і сьогоденням. Такі подорожі будуть відігравати неоціненну роль у патріотичному вихованні дітей. Залучайте дітей до творів української літератури і мистецтва. Після прочитання літератури, розгляду ілюстрацій, репродукцій, фільмів, прослуховування музики і пісень, перегляду танців і вистав патріотичної тематики діти ніколи не залишаються байдужими і обов'язково переймаються долею героїчних людей. Будьте готові відповісти на запитання, навести приклади й докази, щоб переконати дітей в істинності чи хибності їхніх міркувань. Важливо, щоб у родині усвідомлювали позитивний і негативний впливи літератури, мистецтва, засобів інформації на патріотичне виховання дітей.
Виховуйте шанобливе ставлення до національних символів і святинь народу. Саме в родинному середовищі дитина вперше дізнається про народні символи – батьківську хату, вишитий рушник, сорочку, материнську пісню, вербу й калину, хрещатий барвінок, писанку, лелеку, хліб на столі. Всі вони наші давні обереги. Родина плекає любов і повагу до них. Батьки також мають формувати у своїх дітей шанобливе ставлення до державних символів, гімну, прапору та гербу України. Будьте взірцем для наслідування, відповідальними і обережними у своїх діях. Щоб виховати патріотичні почуття у дітей, потрібно самим ними володіти. Виховання прикладом передбачає створення взірця для наслідування. Завдання батьків – показувати позитивний приклад, з якого дитина могла б переймати найкращі риси, що забезпечить неперервність традицій від покоління до покоління. Розширюйте коло спілкування, обмінюйтесь досвідом із представниками інших сімей і родин, пізнавайте їхню духовну спадщину та поширюйте свою. Дитина має на практиці реального спілкування знаходити спільне та відмінне між собою та іншими людьми. Спілкування дітей і дорослих із представниками інших національностей, національних традицій, релігійних переконань, політичних поглядів, укладів життя та культури розвиватиме вміння поводитися природньо, тактовно та гідно.